Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з 10 найкращих фільмів із Джорджем Клуні. Це не тільки багатоплановий і харизматичний актор, але й талановитий режисер. Ця добірка також містить декілька його режисерських робіт. Майкл Клейтон. Це юридичний трилер режисера Тоні Гілроя. У головних ролях Джордж Клуні, Том Вілкінсон, Тільда Свінтон. Джордж Клуні грає нью-йоркського адвоката, який працює на престижну юридичну фірму та залагоджує для неї різні справи. Інший адвокат фірми саботує справу із захисту хімічної компанії, що ставить під загрозу репутацію фірми. Фірма просить Клейтона владнати ситуацію. За свою роль Джордж Клуні отримав премію Національної ради кінокритиків США та номінацію на премію «Оскар». Захопливий фільм, хороша режисура, сильна акторська гра. Вище неба. Це комедійна драма режисера Джейсона Райтмана, екранізація одноіменного роману-бестселера Уолтера Кірні. Головні ролі виконують Джордж Клуні та Віра Фарміга. Райан Бінхем працює на консалтингову фірму, яка допомагає керівництву компаній звільняти своїх працівників. Більшість часу Райан проводить у літаках, подорожуючи країною та звільняючи працівників від імені компаній. Під час чергової подорожі він знайомиться з жінкою на ім'я Алекс, яка також часто літає у справах. Вони починають необтяжливі стосунки, зустрічаючись у різних містах. За свою роль Джордж Клуні отримав премію Національної ради кінокритиків США та номінацію на премію «Оскар». Фільм дуже глибокий і водночас смішний, сильна режисура, хороший акторський ансамбль. Поза полем зору. Це кримінальна комедія Стівена Содерберга, знята за одноіменним романом Елмора Леонарда. У головних ролях Джордж Клуні та Дженніфер Лопес. Джордж Клуні грає грабіжника банків Джека Фоулі, який організує свою втечу із в'язниці. Випадковим свідком його втечі стає федеральний маршал Карен Сіско, яку грає Дженніфер Лопес. Грабіжники викрадають її та забирають із собою, але їй вдається втекти. Між Карен і Джеком виникає симпатія, але Карен намагається спіймати Джека, коли той вирушає на чергову справу. Фільм отримав дві номінації на премію «Оскар». Обожнюю цей фільм, цікавий, дотепний, шалена хімія між головними героями. Гравітація. Це американо-британський науково-фантастичний технотрилер режисера Альфонсо Куарона. У головних ролях Джордж Клуні та Сандра Буллок. Під час роботи американських астронавтів у відкритому космосі відбувається катастрофа. Єдиними членами команди корабля, які вижили, є астронавт-дослідник Райан Стоун, яка займалась ремонтом космічного телескопу, і Мет Ковальський, командир експедиції. Фільм розповідає про те, як вони намагаються повернутися на Землю. Фільм отримав 7 премій «Оскар», у тому числі за найкращу режисуру і найкращу операторську роботу. Сильний фільм.
Березневі іди. Це американська політична драма режисера Джорджа Клуні, знята на основі п'єси. У головних ролях Джордж Клуні, Райан Гослінг, Філіп Сеймур Хоффман. Райан Гослінг грає Стівена Мейерса, прес-секретаря, який працює у виборчій президентській кампанії губернатора Пенсильванії Майка Морріса, якого грає Джордж Клуні. Філіп Сеймур Хоффман грає керівника його кампанії, Пол Джаматті – керівника кампанії його опонента. Стівен Мейерс – ідеаліст, чиї ідеали руйнуються, коли він стикається з брудною політичною грою. Шикарний фільм, хороша режисура, потужний акторський ансамбль. Фільм увійшов до 10 кращих фільмів року. О, де ж ти, брате? Це музична комедія братів Коен, знята за мотивами поеми Гомера «Одіссея». У головних ролях Джордж Клуні, Джон Туртурро, Тім Блейк Нельсон. Події відбуваються у 1930-х роках у США. Троє каторжників Піт, Делмар та Уліс Еверетт МакГіл, скуті разом одним ланцюгом, тікають з виправних робіт у Міссісіпі та вирушають за скарбом, який Еверетт заховав перед арештом. Гроші знаходяться в долині, яка скоро буде затоплена за проєктом будівництва нової гідроелектростанції. Дуже оригінальний та цікавий фільм, чудова музика, прекрасна акторська гра. Джордж Клуні отримав за свою роль премію «Золотий глобус». Добраніч та нехай щастить. Це ще одна режисерська робота Джорджа Клуні. У головних ролях Девід Стретейрн, Джордж Клуні, Джеф Деніелс, Роберт Дауні-молодший. Події відбуваються у 1950-х роках у США, в епоху розвитку телебачення. Фільм розповідає реальну історію протистояння між відомим журналістом Едвардом Марроу та американським сенатором Джозефом Маккарті, який в межах так званого полювання на відьом звинуватив журналіста в симпатії до комуністичного режиму. Назва фільму – це фраза, якою Марроу закінчував свої передачі. Джордж Клуні отримав номінацію на премію «Оскар» і «Золотий глобус» за найкращу режисуру і найкращий сценарій, а також приз Фіпресі на Венеційському кінофестивалі. Цікавий фільм про реальні події. Нащадки. Це трагікомедія Олександра Пейна, знята за романом. У головних ролях Джордж Клуні, Шейлін Вудлі, Бо Бріджес. Мет Кінг – адвокат, який управляє сімейним трастом у формі великої земельної ділянки на Гаваях. Його просять продати цю землю за великі гроші, однак земля є сімейним спадком. Дружина Мета Елізабет опиняється в комі через нещасний випадок, і Мету доводиться піклуватись про двох доньок, які мають непростий характер, та налагоджувати з ними стосунки. Старша дочка зізнається батькові, що її матір мала коханця. За свою роль Джордж Клуні отримав премію «Золотий глобус». Цікава й дотепна історія про непрості сімейні відносини.
Сповідь небезпечної людини. Це біографічний шпигунський трилер, режисерський дебют Джорджа Клуні. У головних ролях Сем Роквелл, Джордж Клуні, Дрю Беррімор, Джулія Робертс. Фільм розповідає про відомого американського телеведучого та продюсера Чака Барріса, який на початку кар'єри був завербований ЦРУ та вів подвійне життя. Фільм знятий за неофіційною автобіографією Чака Барріса. Роль Чака Барріса виконує Сем Роквелл. Джордж Клуні грає агента ЦРУ, який завербував Чака. Дрю Беррімор грає дівчину Чака, а Джулія Робертс виконує роль агента ЦРУ. Дебютна режисерська робота принесла Джорджу Клуні номінацію на «Золотого ведмедя» на Берлінському кінофестивалі. Захопливий фільм, чудовий акторський ансамбль. Нестерпна жорстокість. Це романтична комедія режисерів братів Коен. У головних ролях Джордж Клуні та Кетрін Зета Джонс. Джордж Клуні грає успішного адвоката Майлза, який спеціалізується на розлученнях. Кетрін Зета Джонс грає аферистку Мерилін, яка виходить заміж за багатих холостяків, а потім розлучається із ними, отримуючи в результаті половину їхніх статків. Коли вона черговий раз подає на розлучення, її чоловік наймає Майлза, і Мерилін вперше залишається ні з чим. Вона вирішує будь-що помститись Майлзу. Чудова комедія, прекрасний акторський ансамбль. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!